Розуміти, що договір довічного утримання – це не якийсь там документ, який вигадали якісь люди чи компанії. Це законодавчо затверджений документ, який прописаний в Цивільному кодексі України. За договором довічного утримання догляду одна сторона відчужувач, відчужувач – це пенсіонер, передає другій стороні набувачеві, це та людина, яка буде допомагати пенсіонеру, у власність житловий будинок, квартиру або їх частину, інше нерухоме майно або рухоме майно, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача утриманням та або доглядом довічно. Тут важливо прояснити слово утриманням, тобто це допомога, гроші, тобто всі витрати, які будуть передбачені договором, та або це означає, що цей договір може містити або тільки догляд, або тільки отримання, або може містити і те, і інше. Тут важливо розуміти, що будь-які усні домовленості не є договором, і навіть письмова форма також не є достатньою, тому що потрібно, щоб цей договір був посвідчений нотаріально. 746 стаття.